Відчував, що гра буде мати такий приблизно стиль, таку напругу, такий ажіотаж. Болільники, видно, вас дійсно хочуть дійсно такого реального футболу, більш кваліфікованої команди. Зараз вам вдалося її зробити. Я думаю, що Мазер підібрав злих по натурі, по характеру футболістів, які хочуть нав'язувати свою гру, всі з характером, які хочуть робити результат, напевно, міняти позитивну сторону розвитку футболу. Ровно він був, але трошки був застой. Ми відчували, що команда буде грати на таку максимально спортивну злість, команда Ровно. Наші футболісти не представляли, що тут існує історичний такий дербовий, можна сказати, менталітет болільників команди, і завжди вони приходили в такій безкомпромісній боротьбі. Починаючи з початку спортивно-футбольних відносин Луцька і Ровно. Але зараз можна сказати, що гра вдалася двом командам. Болільники, напевно, що не прийшли, пожалкували, тому що тримали в напрузі два тайма і нашу команду, і ми мали немало гольових моментів. Я думаю, що хлопці не призвичайлись просто до такої в'язкої трави, щоб завершити атаки правильним футбольним ударом, робили лишні паузи, футболісти доганяли, кінцівка була некваліфікована. Всі м'ячі сунулись по землі, не мали можливості зробити правильні рухи. Але це поправимо. Я думаю, нам в першу чергу гра нашій команді дала відчуття, що в футболі треба боротись. Іноді ми виїжджали на села, грали і програвали ігри. Так що, враховуючи всі обставини, я рахую результат нормальний. Ровно не стидно за свою команду для міста, для города, для інвесторів, для всіх, хто опікується командою. А ми перед чемпіонатом відчули, що треба нам додати в характері, бо ми в цьому плані, в цьому компоненті поступаємося Ровенському Вересу.